Разом зі сходу до заходу у Хмельницькому культурний десант презентував свій новий проєкт. Ним митці хочуть об'єднати українців з різних куточків країни. Так жителі мирних міст будуть допомагати тим, хто нещодавно вибрався з-під окупації. Місто над Бугом опікуватиметься Ізюмом.
Чим більше в нас буде цих мостів, тим бистріше ми зможемо деокупувати ментально і культурно жителів Ізюма.
Для жителів деокупованих міст збиратимуть речі першої необхідності, наприклад, велосипеди. Для мирного Хмельницького це лише транспорт для прогулянки. Натомість там чи не єдиний засіб пересування. Також приносити можна мобільні телефони та теплі речі. У кінотеатр Шевченка до 10 листопада. Що важливо, грошима не приймають. Натомість пакунки просять збирати з душею.
Речі, щоб це не було, як, знаєте, як в секонд-хенді накидали в пакет, принесли там копошаться, шукають. А щоб там підготувати якісь, це може навіть бути пакет, але попрати, покласти, написати також листа, написати тут, є там светр розміру L, там, т.д. і т.п. І це буде так круто працювати.
Не варто забувати й про культурну деокупацію.
Це навіть
Східним містам передаватимуть також україномовні книги та журнали, а ще музичні інструменти. Бо ж важлива не лише матеріальна підтримка, а й моральна.
Культура – це те, що формує політику, це те, що формує код національний. І тому це не шльондри свідомості, як ми звикли дивитись, да, по телевізору. Культура – це дуже важливий крок в становленні, в принципі, ну, такого коду.
Натомість Хмельницький у свою чергу планує створити свій комунальний десант, який допомагатиме у відбудові міста, як це робили вже у Чернігові.
Відкрив той запит, який міський голова надіслав. І коли я з ним говорив, його слова дуже прості. У нас немає навіть ключів для того, щоб ремонтувати просто якусь техніку. Не те, що техніки самої. І той список, який він надіслав, насправді вражає, тому що тут елементарні речі, ключі, помпи, якісь балони, зварювання і навіть електроди для зварювання. Тобто це наскільки для нас тут ніби елементарні речі.
До першого етапу проєкту доєдналися Хмельницький, Вінниця, Рівне та Житомир. Вони відповідно допомагатимуть Ізюму, Куп'янську, Балаклії та Вовчанську. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.